Царстві своїм, Боже, веде мене праведності стежками, ради імені свого.
Йому було всього 35. Війна обірвало життя жителя Мукачівської громади Дмитра Івановича Кафлановича. Народився 25 лютого 88 року, загинув 15 листопада цьогоріч на фронті, де віддано захищав незалежність України.
Твій Син наш Господь переміг нашу смерть і воскресши повернув нам життя. Просимо Тебе, дай нам так прямувати до нього, щоб після дочасного життя ми поєдналися колись із нашими братами там, де Ти витриш всяку сльозу з наших очей.
У кафедральному соборі Святого Мартина в останню дорогу провели полеглого воїна. Він служив у військовій частині Державної спеціальної служби транспорту. Віддано та мужньо захищав батьківщину. Попрощатися з ним прийшли родина, друзі, колеги та побратими.
Ми його не втратили, тому що його душа живе. Як ми говоримо часто, що герої не вмирають, душа людини не помирає, нікого душа не помирає. Тому сьогодні ми тут, щоб отримати цю утіху від Бога, це усвідомлення, що Він живе, живе вже в іншому вимірі, в іншому стані, в іншому світі.
Непоправна втрата для родини. Однак священнослужителі закликають вірити у вічне життя і змиритися з тим, що герої не вмирають, їх душа завжди залишається з нами.
Ми не втратили Дмитра. Так, по-людськи це втрата. Але наша віра, християнська віра, вона нам завжди про це нагадує, що ми зустрінемося всі в Божому Царстві, що ми маємо цю надію на вічне життя.